Чотири автомобілі активістів із Західної України спалено вщент. Серед них і одне коломийське авто. Наші земляки залишили машини на платній стоянці у Києві. За кілька хвилин від них нічого не залишилося. Хто і чому це зробив, доводиться лише здогадуватися. Журналістам телеканалу ен те ка вдалося поспілкуватися із коломиянином Віктором Миколайовичем. Він власник одного із авто.
Приїхали на Майдан ми вчора вечором. Не на Майдан, ми приїхали до метро, лишили машину на платній стоянці, ну, сіли на метро і поїхали на Євромайдан. Зранку ми поїхали до машини на, на метро і до машини. Машина вже була спалена. Свідки сказали, що десь біля третьої години був підпал. Кинули бутилку з бензину і підпалили машину. Ми догадуємось, хто це. Це не люди зробили. Ну, їх називають в народі тітушками. Прошу всіх краян дуже бути обережними. Вони по номерах палять, бо на тій вулиці е, сьогодні вночі згоріло чотири машини і усі з західних регіонів. Ми чекали дві години, я визвав міліцію, міліція не приїхала. А ми зараз вже по дорозі додому, товариші нас підобрали. Попередьте всіх краян, нехай дуже обережні будуть. Їдьте все, тільки дуже осторожно. Тут можна всього чекати.
У штабі національного спротиву повідомили, що за останні дні у Київ вирушило більше тисячі активістів з Коломийщини, приблизно тридцять відсотків своїм транспортом. Та ця цифра може бути більша, адже не всі реєструються у штабі.
Якщо ви збираєтесь самостійно виїжджати на Київ, я би вам радив звертатися все-таки сюди в штаб, у міську ратушу, для того, щоб ми вас зареєстрували. Таким чином, ми зможемо вас підтримувати, надавати вам необхідні консультації, надавати ту допомогу, яка вам знадобиться при поїздці на місто Київ. Ми можемо порадити, де розташувати свій транспорт, для того, щоб транспорт був в безпеці. Але по цьому питанню зверніться, будь ласка, індивідуально сюди до нас, і ми вам цю інформацію дамо.
Нагадаю, штаб національного спротиву знаходиться на першому поверсі у приміщенні Коломийської міської ради. Водіям варто знати, що недовга процедура реєстрації допоможе краще спланувати свою поїздку та безпечне перебування у столиці.